Ой, я не можу.
Ой.
Привіт, мам.
Привіт, невісточка. А ти все в телефоні сидиш.
Та боже, присіла на 5 хвилин. Он уже й борща зварила, і пампушки воно поставила в духовку.
Клас.
А що ви так довго?
Заморилася страшне, страшне заморилася.
Що ви на тій дачі робили, я не можу понять.
Що робила? Цибульку просапать надо, чесничок просапать надо.
Мам, я вчора сапала ту цибулю, я вчора сапала часник.
Ой, невісточко, то твоє сапання, то так, одне названня. Ладно, не будем. Ось о, дивись, вибрала клубничку. Попробуй, попробуй.
Ой, клас! Боже, то вже в наша?
Да, це перша.
Ой, клас.
Попробуй, яка.
Та пробую. О, все. Надо так. Ось. О, сейчас попробуем. Блін, яка вкусна.
Смачна?
Ой, така, мам, вкусна. Так, і поливаємо же ж мало, да?
Да. А дощик ось пройшов.
Ой. Ой, я таку хочу.
Ну, та хватить тобі вже їсти. Вже 25-ту клубнічину їси і вибирай саме крупніше. Там 24 осталося вже. Моєму синочку і не хватить.
Мама, ви що, і клубніку считаєте?
Єс.